Доброго дня, мої любі! Ось там у нас зупиночка одна і втора. І в нас є чудова, відкрилась Укрпошта, чудові співробітники, дуже все культурно, чинно, з посмішкою завжди зустрічають нас. І це район Скеля, хто знає. І запрошуємо вас, ось розклад роботи. Дивіться, працює з понеділка по п'ятницю з восьмої до дев'ятнадцятої, субота з дев'ятої до вісімнадцятої, неділя вихідний, без закриття на перерву. Уявляєте собі, як люди працюють. Є кондиціонер, прохолодно, класно, тому приходьте сплачувати ваші рахунки, виписувати газети, журнали, отримувати посилки і відправляти. Я дуже задоволена. Це район Скеля, дуже зручно. І є в нас автобуси, можна і під'їхати, і уїхати. Все дуже гарно. Вас зустрінуть з посмішком, з добрим серцем і зроблять все, що ви бажаєте. Це район Скеля. Скала на російській мові. Так що запрошуємо вас. Будьте здорові, миру, добра і гарних людей вам в житті.